Відтепер на 50 копійок дорожче. Кілька днів тому Рівненський міськвиконком затвердив новий тариф на проїзд у міських маршрутках. І ось він вступив у дію. Перевізники просили зробити проїзд у маршрутках 2,5 гривні, адже, за їх словами, рентабельна вартість взагалі має бути понад 3 гривні. Однак члени міськвиконкому все ж зійшлися на 2 гривнях і навіть пропонували, щоб у години пік перевізники возили людей за старою ціною. Однак ідею не підтримали, адже у маршрутках немає касового апарату, який би пробивав на квитках час. За словами фахівців, тарифи на міські маршрутні перевезення потрібно було піднімати уже давно.
Такі вимоги законодавства є наказ Міністерства транспорту і зв'язку про порядок розрахунку тарифів на перевезення пасажирів на міських маршрутах. От, це якраз наказ стверджує те, що у випадку підняття вартості проїзду, вірніше, у випадку підняття вартості пального на 10%, от, обов'язково має бути переглянутий тариф. Що і відбулося зараз.
Новими тарифами, за словами Сергія Овчиннікова, задоволені не всі перевізники, адже є маршрути, на яких пасажиропотік зовсім незначний. Однак поки що і 2 гривні – це компромісне рішення, в якому враховані і потреби пасажирів.
По-різному реагують. Хто не знав, а хто просто дає гривню 50. Возмущаються.
Тому що солярка стала по 10 гривень вже зараз. Ми тільки їздимо на одну солярку, виходить, заробляємо, а хазяїну ніякого прибутку немає. На нулі виходить.
Серед пасажирів є як незадоволені, так і ті, хто з розумінням ставиться до потреб перевізників.
Я проти того, що проїзд став 2 гривні. Ну, у мене син студент, по учнівському не їздить і дуже багато на дорогу треба тратити йому.
Я отримую пенсію, це дуже, звісно, дорого. Ну, нормально, нормально. Так повинно бути. В зв'язку з тим, що солярка дорога, повинно бути так.
Ну, це погано через те, що зарплати дуже зараз малі, а проїзд дорожчий і взагалі жити погано. Ну, все дорожче, і це дуже погано.
За словами фахівців, найімовірніше, вслід за подорожчанням міських перевезень у найближчі місяці зросте вартість проїзду в приміських та міжміських маршрутках. Станеться це не раніше, ніж економічне обґрунтування підприємців вивчить обласна влада і погодить з профільним міністерством. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».